Ви знаєте, як вдома йдуть дощі? Вони ллють сині спогади у дзбанки, і хмари, як турецькі бідні бранки, розхристали обідрані плащі. Так тихо й синьо падають дощі. Ви знаєте, як вітер шепотить удома між вербовими гілками, відпестить їх чутливими руками, дарує їм екстазу ніжну мить, цілуючи, щось ніжне шепотить. Ви знаєте, як дзвінко глухне ніч за вікнами окатими удома, де між зірками розчинилась втома, й блаженство огортає зусібіч, як у